Привіт, друзі! З вами пані Соля та... Так, це я, Совеня! Сьогодні Совеня було дуже молодець і не спізнилося, так? Угу. А знаєте чому? Тому що я прийшов відповідати на дуже цікаве питання. Яке? Що було перше? Курка чи яйце? Це якось пов'язано з нашим заняттям, правда, Совеня? Так. Отож, друзі, сьогодні ми з вами будемо говорити про курочку, курчатко і яйце. І знаєте, дорослі діти і всі птахи споконвіку турбуються одним питанням. Що було перше? Курка чи яйце? От можете спитати в своїх друзів чи в дорослих, що вони думають, і повірте, кожен буде казати інше. І сьогодні ми з вами і з нашим совеням дізнаємося, а як же ж з'являються курчатка на цей світ і взагалі, що вилуплюється з яйця? Бо, повірте, є дуже багато різних істот, тварин, птахів, які вилуплюються з яєць. Отож, почнемо ми з нашого звичайного курячого яєчка, так? Ось у нас є куряче яйце. З такого яйця, такого розміру, вилуплюється курчатко. А чи знаєте ви, друзі, що динозаври також вилуплювалися з яєць? А знаєте, якого розміру були ці яйця? Так, дуже великого, тому що динозаври були величезні. А яйце було розміром як баскетбольний м'яч. От уявіть собі баскетбольний м'яч, уявіть, що ви його так тримаєте. Ось таке велике було динозавряче яйце. І воно було кругле, не овальне, як наше куряче яєчко. Давайте ж ми дізнаємося, що нам потрібно для того, аби з'явилося курчатко на цей світ. Ось у нас є зображення. Бачите, тут по центру у нас є курка та півень, які потрібні для того, щоб з'явилося яєчко. Після цього курка сидить на яєчках і своїм теплом, своїм тілом і пір'ячком вона зігріває ось це куряче яєчко.
І завдяки теплу від курки пізніше всередині зароджується маленьке пташенятко, так, наше курчатко. Потім це пташенятко росте, і потім курчатку тісно-тісно стає в тому яйці. І знаєте, що після цього? Курчатко хоче вилізти з того яйця, яйце починає тріскати, тріскотіти, і тут з'являється маленьке курчатко. Воно потрохи вилуплюється, вилуплюється, стає вже таким старшим курчам, після чого стає дорослим півнем або куркою. І ось так по колу, по колу в нас все відбувається один за одним. Тому сказати точно, що було першим, чи курка, чи яйце, насправді складно, бо все відбувається по колу один за одним. Окрім того, що з яйця вилуплюється курчатко і динозавр, як ми знаємо, ще є багато різних тварин, які вилуплюються з яєць. Давайте ми зараз з вами подивимося одну книжечку, в якій є історії про різні види, кольори яєць і що з них вилуплюється. Я буду вам відкривати цю книжку, показувати зображення і читати загадку. А ваше завдання відгадати, яка саме птаха чи тваринка є в тому яйці. Домовилися? Поїхали! Яйце, в якому я сховався, смарагдово-зеленого кольору. Воно лежить на сухій землі пустелі. Коли я вилуплюсь, у мене будуть крила. І хоча моє тіло буде покрите пір'ям, літати я ніколи не зможу. Що ж це за птаха, яка ніколи не зможе літати і яка вилуплюється з такого красивого яєчка? Давайте подивимося. Ви готові? Отож, відкриваємо. Тут у нас страус. Страус, попри те, що має пір'я і крила, ніколи не літає. Зате дуже вправно бігає. Перегортаємо далі. Ось так. Слухайте уважно, друзі. Яйце, в якому я сховався, тверде й покрите шкіряною оболонкою. Я кличу свою маму з теплого гніздового горбочка. Коли я вилуплюся, у мене будуть жовті смужки на тілі і гострі зуби. У мене кіхтики на лапах, і я вмію клацати щелепою. А ну покажіть, як ми клацаємо щелепою.
Ого, які у вас міцні зубки! Я аж сюди чую цей звук. Тож хто так клацає щелепою і має дуже міцні зуби? Давайте подивимося разом. Я крокодил. Бачите, крокодил також вилуплюється з яйця. Так, рухаємося далі. Ось так. Наступна історія. Яйце, в якому я сховався, лежить у сухому гнізді на дрібній гальці. Коли я вилуплюсь, моє тіло буде покрите рідким м'яким пір'ям. Але мине небагато часу, і я переодягнуся в теплий чорно-білий купальний костюм. Ось тут гарна підказка. Що таке чорно-білий купальний костюм? Хто такий у нас є чорно-білий? Давайте подивимося. Чудово. От відкриваємо, відкриваємо. Я пінгвін! Пінгвіни також народжуються з яєць. Хто відгадав, молодці. Хто не відгадав, теж молодці, бо тепер будете знати. Ой, дивіться, яке тут цікаве яєчко. Якесь воно зовсім інше. Читаємо далі. Добре. Яйце, в якому я сховався, кремового кольору. Воно міцно тримається на широкому зеленому листку. Народжуючись, я повільно виповзаю зі свого кокона, але одного разу я полечу в небо. Відгадай, хто я? Хто ж це полетить в небо? Ну ж не пінгвін і не страус. Давайте подивимось разом. Я метелик. Метелик також вилуплюється з яйця. Так, розправляє крильця і летить у небо. Наступна історія. Яйце, в якому я сховався, лежить у теплій сухій норі на березі річки. Коли я вилуплю з яйця, на мені буде густа хутряна шубка, а мама стане годувати мене молоком. Ого, як цікаво! Хто це? Давайте ми разом подумаємо. Це щось таке дуже цікаве і волохате. Я качкодзьоб. Бачите, яка є тваринка? Качкодзьоб, який теж вилуплюється з яйця. Перегортаємо далі. Добре. Яйце, в якому я сховалася, лежить в болотистій місцевості. Коли я вилуплюся, то буду дуже голодною. Я поповзу на полювання, щоб роздобути собі обід. Хто ж це може поповзти і вилупитися з яйця? Давайте подивимося. Це змія. А ну покажіть, як робить змійка.
Ану ще раз. Дуже добре. Бачите, змія також вилуплюється з яйця. І давайте ще подивимося останній, хто у нас тут заховався. Так, готові, друзі? Чудово. Яйце, в якому я сховалася, зарите в теплий золотистий пісок на березі моря. Коли я вилуплюся, то в мене будуть ласти і м'який панцир, який стане твердим, коли я виросту. Вибравшись зі шкарлупи, я повільно повзу до моря. Хто ж це так у нас повільно повзає і має панцир зверху? Угу, друзі, давайте перевіримо ваші здогадки. Я черепашка, так? Черепашки відкладають яйця на березі моря, в пісочку, в ямі, так знаєте, глибоко-глибоко заривають і пізніше звідти вилуплюються черепашки, бо пісочок також теплий, і завдяки теплому піску всередині яйця зароджується черепашка. Ось так, друзі, ми з вами вивчили стільки різних тварин, не лише курочку, яка вилуплюється з яйця, так? А тепер давайте ми з вами зіграємо у гру. Вивчимо трішки прийменників. Це є такі слова, які ми використовуємо у нашому щоденному мовленні. Отож, давайте ми подивимося на різні зображення, де є намальована курка та яйце. Радше курча та яйце. Давайте подивимося, де в нас знаходиться яйце. Яйце знаходиться перед курчам. Яйце знаходиться перед курчам. Так, дивимося далі. Ось тут дивіться. Яйце знаходиться за курчам. Яйце знаходиться за курчам. Або позаду курча. Яйце знаходиться позаду курча. Дивимося далі, куди ж наше яєчко мандрує. О, дивіться, якесь з крильцями, мабуть. Яйце знаходиться над курчам. Яйце знаходиться над курчам. Дуже добре. Наступна. А тепер воно знизу. Яйце знаходиться під курчам. Яйце знаходиться під курчам. Добре, друзі. І останнє. Яйце знаходиться біля курчати. Яйце знаходиться біля курчати. Дуже добре. Давайте ми тепер просто такою вправою повторимо. Перед, за, біля, над, Під. Ще раз. Над, під, біля, перед, ззаду. Зловили ручки і привіталися двома ручками позаду. Молодці! Дуже добре. Отож, ми вже будемо закінчувати. Наше совеня ось тут поруч летить біля мене. І що каже? І совеня каже, що першим народилося совеня. Не курча, не динозавр, а я. Ну, можливо, хто його зна. Ну що ж, друзі, па-па! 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 Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія та
Науковиця Юстинка.
сьогодні ми будемо робити один дуже цікавий експеримент. Пригадуєте, у нашому занятті ви вчили про те, як утворюються хмари, звідки береться дощик і як взагалі та вся вода крутиться по цілому світу. А зараз ми з вами проведемо експеримент, і ви побачите, як у хмарах утворюється дощ, і як той дощ падає на нашу землю.
Землю.
Так, для цього нам потрібно банка з водою, може бути трохи більша банка, в кого яка є, може бути щось інше, якась скляна посудина.
Може бути каструля.
Прозора, важливо, щоб була. Може бути кастрюля, головне, щоб була прозора. Нам ще потрібна буде водичка, ми її зафарбували в синій колір.
Синя.
Просто, знаєте, взяли фарбу і отак замалювали.
Можна ще якогось кольору.
Можна якогось іншого кольору. І нам буде потрібна пінка для гоління. Угу. Є така штука, друзі. І, друзі, нам ще буде потрібен шприц, обов'язково без голки, увага. Такий, знаєте, що можна тут пальчиком порухати, скажи, коль, не коль, не коль.
Не коль.
Або, наприклад, піпетка, або щось таке, знаєте, що, з чого можна краплі пускати. Отож, що ми робимо? Ми зараз беремо і нашою піною робимо хмару. О! Піною ми зробили хмару. Бачите, друзі, от уявіть собі, що це просто повітря, земля, на якій ви ходите, гуляєте. А зверху тут у нас є хмара. Така велика хмара, правда?
Угу.
А тепер ми, наприклад, уявляємо, що в хмарі збирається вода. І от збирається вода в хмарі. І вона збирається, збирається. За першим таким нашим рухом нічого не буде. І не буде ніякого дощику.
Дощу.
Але якщо продовжувати далі, прошу, Юстинко, допомагай мені.
І коли в хмарі збирається вода, то, відповідно, починає крапати дощик, адже хмара стає такою важкою, в ній збирається багато води, і, знаєте, та хмара вже не може витримати тієї води у собі, і починає падати дощик. Бачите? Ось як тут. До речі, друзі, можете спробувати експеримент вдома. От, бачите? І коли в хмарі багато води, вона починає падати на землю. І що ми беремо з собою обов'язково на прогулянку, якщо падає дощик?
Парасолю і дощовик.
Правильно, дуже добре. І от вже в нас падає дощик у нашій баночці. Отож, ось такий в нас експеримент з дощиком у банці. Спробуйте вдома і напишіть нам, чи вам сподобалося. Були раді вас бачити. Па-па!
Па-па!